Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Січень місяць продовжується. Яр засипало снігом. І сьогодні було зранку мінус 10. Природа радує нас неймовірною красою. Яр засипало снігом і настояща зима. Я нараховував, у мене на пасіці більше 15 систем. Я не буду там казати та остання. Просто я хочу з чотирьох місць і сказати свою думку, і яка з них все-таки для мене найкраща. Четверте місце. 12-рамковий двохкорпусний Дадан на 300 рамочку. Один із усіх величезних плюсів. У мене їх просто на пасіці небагато, два штучки. І за всю мою практику я просто не бачив, щоб з нього вилітали рої. Можливо, це попадала селекційна бджола, можливо, ну так випадково получалось. Ну, коротко про що я в них роблю. Розвиваю до 12, коли починає тріщати, піднімаю уверх весь печатний розплід, медові. Внизу лишаю пергові, відкритий такий розплід, там самі менші, з яких можуть потягнути свищеві, щоб вверху не, потім їх не обривати. І остальне заповняю вощиною, кладу роздільну рішотку і до серпня місяця взагалі не дивлюся. На третє місце я би поклав би всі, ну, будь-які восьмирамочники, незалежно там, чи на рута, чи на що, ну, просто зараз отут дно йде, перший корпус йде на 300, далі йдуть магазини. Тут можна ставити два корпуси, далі магазини. Це взагалі ідеальна система, можна уходити від роїння, заміна гніздових рамок, ну, в принципі, одна з найкращих систем теж, якщо їх запровадувати одну на пасіці. На другому місці одна з моїх найулюбленіших систем і рамок це рута. Рамка, тут 10-рамковий рут на 4 корпуси. Тут теж одна з непоганих систем. Я їх теж прирівнюю до восьмирамкових, але Але тут трошечки важче працювати. Ну, в принципі, якщо ось о два корпуси і далі магазини, це теж могла бути одна з найкращих систем. І на першому місці це для мене восьмирамковий рут. Восьмирамковий рут — це чому я вибрав цю систему. Зараз я вам коротенько розкажу. Я пасічник вихідного дня і дуже, хоча я і так всього систем хватає, але я далі планую розвиватися, відкрили другий точок і там порамково складати гніздо в зиму, ну, просто не виходить. Я відкачую в серпні мед при восьмирамковому руті, кладу зверху повномедний восьмирамковий корпус, унизу весь розплід. І якщо треба, ну, осушити рамки, кладу через пленочку зверху, щоб вони далі матка не піднімалася в ті пусті відкачані корпуса. І все. І в принципі до квітня місяця я туди не заглядую. Є, звісно, маніпуляції, можна поставити нижній корпус униз, верхній, но в принципі до квітня місяця я не заглядую. З серпня по квітень у восьмирамковому руті. Далі ми плануємо на другому точкові два восьмирамкових рута і далі магазини. Ми в цій системі ще, можна сказати, з цими магазинами далі восьмирамковий, ну, можна сказати, новачки. І на каналі ми будемо показувати, як ми працюємо, як ми впроваджуємо і вивчаємо нову для себе, можна сказати, технологію. Як працювати далі, як їх в зиму складати, чи складати на одному малометкий зверху магазин, чи так і залишати, як ми класично пробуємо на двох рутах, щоб вони йшли в зиму. Часто кажуть, що на коли два рута, і дуже, і якщо, ну, як правильно сказати, якщо більше меду лишається у нижньому корпусі, і буває так, що вони не переходять у другий корпус. За все своє пасічникування я ні разу у мене не було випадку, що бджоли не перейшли у другий корпус. Ну просто таке, може ще буде впереді. Ну, на даний момент ще не було в мене, щоб не перейшли вони у другий корпус. Завжди вони переходять у другий корпус, і зимівля у восьмирамочному руті, ну просто, на мій погляд, ідеальна. Відкривати, звичайно, звісно, не хочеться. Ну, давайте знімемо подкришник. Дивіться, мороз, коли теплий верх, бджілки геть ондо.
Коли теплий верх, їм не страшно. Хоча, дивіться, стінка 2 сантиметри. О, тут теплота зверху. Ось так, друзі. Ну, це я сказав свою думку, який для мене найкращий вулик — це дійсно восьмирамковий рут. І ще можна сказати наостанок, що всі промислові пасіки, допустим, Канади, Америки, вони всі на руті. Добре, друзі. Миру, добра, Божих благословінь. До побачення.